Вітаю на моєму каналі. Сьогодні теж цікава, глибока така тема – совість або сумління. Ну і так, і так у нас в українській мові можна. І е, спробуємо розібрати на молекули зі свого досвіду власного, внутрішнього спостережень. Дивіться, які питання в мене виникли одразу. Коли виникає совість наша, коли виникає оце почуття? Е, воно виникає там перед людьми чи природою. Е, дивіться, на порозі, під час або після якогось вчинку, який несе якісь негативні наслідки. Там це може бути просто слово, яке несе дискомфорт людині, образу, там, біль. Ви розумієте, що людина буде після цього там плакати, що людині буде якась біда, шкода, щось зруйнується в її житті після цього. А ви вже або збираєтеся, або говорите, робите, або вже вчинили там щось, сказали. І от ви розумієте, що от отак от буде людині. Це наш голос совісті. До кого він виникає? Він виникає е, до, може до людей, може до тварин виникати, може навіть до рослин і всього Всесвіту. Справа в тому, що чим вище свідомість людини, чим розвиненіша людина, тим тоньше і ширше буде це відчуття. Тобто є люди, яким навіть соромно, знаєте, перед тваринами, там, е, там за якісь там вчинки не покормили вчасно, там, проігнорували, кошенятко там сиділо, треба було його або взяти, або покормити, або якось допомогти йому. От, або там, знаєте, трава росла, там ви пройшлися по ній, ой, пом'яли вже, травка ж тут така гарна була, якось, ну, негарно воно виглядає, нехорошо там. І до всього того вчинків, які порушуються людиною, гармонія якась порушується, якщо людина цього не створювала, якщо людина не має відношення, а по факту, так, у нас все створено, ну, навіть людина, от вроді би ми народжуємо дітей своїх, так, вроді би як ми їх створюємо, але якщо розібратися, це такий механізм, який зароджується, божественний, святий, удосконалений, що ми досі, по сьогоднішній день, навіть офіційна, неофіційна медицини не можуть всього посягти і знайти якесь пояснення. І тобто людина бачить вищий смисл в усьому, і тому вона має отакі почуття перед природою, що от не треба порушувати оцю гармонію, що я роблю там, наприклад, шкоду або щось порушую хоча б, ну, масштаб може бути різний. Дивіться, для чого вона нам взагалі дана? Для чого нам дан голос совісті? Голос совісті – це прояв у фізичному житті, ну, через почуття, через нашу душу, через відчуття людини, Правил Всесвіту, глибоких положень, глибинних, самого Творця. Це закладено, знаєте, на клітинному рівні. І коли ми чуємо цей голос, оцей прояв у душі, то це нагадування нам, що там підожди, отут ось не так, якось по-іншому. І це наше спільне начало, от оці правила, оці правила Всесвіту, оці закони Творця, це наші спільні такі правила е, людства, галактик, Всесвіту, це всього нашого життя. В кінці кінців, от в його безкінечності, в сукупності, от всього, це як з цього всього проросли ми всі. Наше життя, наше буття, наше існування. Це така велика божественна гра, от наше життя, от в смислі гра. Слово вроді цинічно звучить, так, ввиду того, скільки горя ми всі переживаємо, скільки от зараз що твориться, так, то це така гра, от, знаєте, ми то віддаляємось, то приближуємося до чогось божественного, до божественної енергії, до енергії Творця, от тудим-сюдим. І кожний міліметр цього руху тудим-сюдим, то він е, за собою несе цілий комплекс там якихось подій, ситуацій, почуттів, думок, ідей. Це все таке неймовірний такий широкий такий візерунок нашого життя, що, ну, а ми живемо і спостерігаємо тільки якусь його одну частину, один якийсь аспектик або кілька аспектиків, що ми не в змозі в повній мірі охопити оцей узор життя. От, які ознаки того, що совість у нас взагалі якби то є? Дивіться, в четвертій чакрі, це наша серцева чакра, анахата, знаходиться вона в районі серця, не іменно там, де серце наше, яке б'ється, а вся грудна клітина. І хто тонко відчуває енергії, ті знають, про що я говорю. Хто ще не відчуває, то є вправи спеціальні, щоб відчути, хоча б починати там з зернинки, з якогось міліметру і розвивати його до більших розмірів. Дивіться, у серцевій чакрі, у самому глибині е, серця ви будете відчувати, от як якась подія, там, да, перед або після, от щось там ви робите, там кажете чи вчиняєте. І тут раз у вас в серці десь так з, з таких глибоких-глибоких глибин, такий тонесенький, але дуже потужний такий промінець. Е, він такий нагадує мені як лазер. От, і, і не ліхтар це, і не просто там промінь, а це таке щось потужне, тоненьке, але дуже потужне, яке змушує, ну, змінює стан людини. Це такий коктейль почуттів.
Це, як, знаєте, і боляче, і шкода, от, жаль якийсь, і співчуття. Оце все от таке одночасно, воно таке тонесеньким таким промінцем, воно, інтенсивність так пару секунд, секунда, дві-три, а потім вже йде післясмак цього всього, якби то, і, і наслідок, а ну, вчините ви згідно нього або ні. І це і в горлі може стиснутися, і це прояв взагалі емпатії, тобто зчитувати інформацію, якщо хочете, про навколишній світ, там в даному випадку це про іншу людину, якій ви творите там щось, там чи тварині, неважливо. Це от до сліз може бути, навіть сльози можуть вискочити в очі або в душі глибоко. Ви це відчуєте, ви не можете цього не відчути. Я не вірю, що <laughs> серед вас є такі, хто ні разу цього не відчував. Дивіться, у мінусовому прояві цього всього явища, мінусовий прояв означає, коли ви в дисонансі із цією енергією творця, коли в дисгармонію, в деструкт вступаєте, то оце отакі почуття, які я описала, то ви будете їх почувати. А якщо у плюсовому значенні, якщо ви робите якусь добру справу для когось, там, для людей, для людини чи там, для тваринки, от в цей час ви будете відчувати таку єдність, таке об'єднання, от ніби не тільки там для цієї там, чи собачки, чи там людини, чи там родича, чи там просто незнайомому комусь допомогли. У вас буде відчуття, от, що ви от, із Всесвітом одночасно об'єдналися в цьому добрі, що ніби кожна людина, кожна травинка почуває оцю гармонію, цю радість, об'єднання. Це поширюється до безкінечності. І це означає, що ви із Всесвітом в дану секунду в резонансі. А що ж буває, коли ми м, чуємо сумління, голос сумління, от коли кажуть, мучить совість. Що це значить взагалі? Це значить, от, що ви, ваш вчинок або тільки намір вашого вчинку, або стан, от, в якому ви знаходитеся в тих програмах, там, в яких людина в основному перебуває в своїй основі, то це все назване, воно не відповідає оцим великим фундаментальним правилам Всесвіту. І це от така, знаєте, як червона кнопочка, що так, ти запливаєш за буйки, увага, увага, так, що ти робиш? І що порушується цілісність всього, іде якесь розділення вас від чогось, що цей вчинок або цей намір, або стан, в якому ви перебуваєте, воно вас відділяє вас від божественної енергії, від божественної енергії. Роз'єднання от якесь було, порушилось от щось. От, це деструктивний такий стан. І розумієте, як розумно все влаштовано в гармонії? Цим станом нам Всесвіт підсвічує, наша душа нам підсвічує напрям нашого шляху. Що от, дивися, ти йдеш не туди, оце не відповідає твоє тому, як нашому спільному, божественному, великому, загальному.
І е, з таким чином, що воно не порушує вашу волю і вибір. У нас свобода волі і вибору в житті. Да, вам, вам не почулося. І це підсвічує, що от, дивися, ти можеш так, можеш так, але вибір за тобою, волю проявляєш ти сам. Всесвіт не може сказати, так, не роби цього, так, а ну там перестань там, чи виправся. Ні. Вам просто підсвітять у вигляді почуттів, щоб ви зробили правильний вибір або продовжили, якщо ви хочете поглибитись в оцей деструктивний досвід. Вибір за вами. Якщо слідувати голосу совісті, і чути його, слідувати, виправитись вчасно, то свідомість людини росте. Це прогрес свідомості, вдосконалення йде, переосмислення. І це тягне за собою цілий ланцюг руху вперед. Це можуть бути такі дрібнички на перший погляд. Це тільки здається, що там якісь дрібнички там, ну, в прояві. А насправді ці дрібниці за собою тягнуть потім велике, щось таке велике і виправлене, і автоматично тоді у вашому житті будуть вспливати такі спогади або ситуації, де ви будете, о, тут голос совісті, що треба вчинити так-то, так-то там для себе, да? Допустимо, це в резонанс увійти з енергією божественною і піти в прогрес. То тоді ви молодці, ви це відчуєте, ви чуєте полегшення, що ми вчинили правильно, так, знаєте, хух, отак всі частинки вас <laughs> з полегшенням видихнуть. Але якщо ви ігноруєте голос совісті, може ж бути і вторий варіант, вірно? То, дивіться, ми впадаємо в его. От якраз его і божественна енергія, ці дві протилежності в русі від одного до іншого, от на якому ми там відстані, діапазоні, це відбувається оця гра нашого життя, буття, існування. І душа тоді що робить? Кам'яніє, іде навпаки деградація свідомості, коли от червона кнопка вам пікала-пікала, система подавала вам знак, а ви проігнорували, або ну, там, переконали самі себе, або просто ну, вирішили далі поглибитись, вам із цікавості, можливо, цікаво пройти такий досвід, куди ж ви далеко зайдете? А куди ви можете зайти? Коли голос совісті вже проігнорований, коли він уже, ну, все закам'яніло, то починаються непорядні вчинки. Людина чинить шкоду і не розуміє, що вона чинить шкоду, нема усвідомлення. Тобто деградація на душевному, духовному рівні. А це вам і злочини різного масштабу, різного характеру, з різними наслідками. Це від якихось дрібниць банальних, там, побутових, до, вибачте, планетарного масштабу. І війни тут, і все на світі. І тоді, знаєте, переплітаються у цих глобальних процесах, переплітаються меншого масштабу ці наслідки.
Коли люди там теж ігнорували голос совісті, там в дрібницях, неважливо, і воно все так переплітається водночасно, що дивишся, і от здається, ніби всі зійшли з розуму. Та що ж це робиться? Це кошмар Кошмарович, та цьому нема кінця края. Та ж до чого ж воно йде? Та це ж все, це кінець світу буде, ну нічого хорошого не бачиться людині в такому, е, в такому випадку. Але дивіться, важливий такий дуже важливий момент, він є ключовим. Пам'ятайте, початок оцих всіх явищ береться де? З душі людини. Це сама людина, це її рівень, це її вибір, з вибору людини. І так само і кінець ми можемо покласти так само в душі людини. Сама людина зробить вибір, подивиться там на іншу людину, можливо, приклад візьме. Тобто це не пройде безслідно, якщо ви одні там вирішили по совісті жити, і ви думаєте, от ви одні такі, а інші всі будуть продовжувати, то ні. Все одно з кожним новим проявом совісті ви будете впливати позитивно і божественно на навколишніх людей. Або ем, простір вас якби організує такі умови, що ви опинитеся в середовищі, подібних вам, за законом віддзеркалення. З повагою до ваших душ. Дякую за увагу!